В цьому будинку загинув наш зять, він служив, остався без ноги. Е, Загинуло троє діток, це племінники наші. Мірослава, їй був рік, першого января, Е, два хлопчика, Ваня і Владик. Їм по два рочки було. З цим жити неможливо. Ми не знаємо, як ми впораємося.
Вася, не набрать. А ты где сейчас находишься? Ну, подъедь, подожди меня минуту.
Чоловік з дітьми ліг в одній кімнаті. Е, Вона каже, міста не було, каже, я піду, каже, в другій кімнаті. Вона заснула в другій кімнаті. Проснулася вже, каже, я не знаю, як я опинилася на даху. Вона хотіла лізти за дітьми, але сусід її не пустив туди лізти. Вона чудом осталася жива. Чудом.
Як дитина?
Все, все добре, з дитиною все добре.
А это сарай видно, да?